Якщо ми так візьмемо, опишемо бойового медика, це перш людина, яка не боїться. Людина, яка має е, холодний розум, тобто холоднокровність, скажімо так, тому що поранені, як ми знаємо правило, кричать, їм боляче, вони висловлюють свою біль криками. Це людина, яка знає, чого, чому вона сюди прийшла і що вона хоче від цього курсу, від цього навчання і від цього життя в загальному. Носить рюкзак бойового медика може кожен, але працювати з цим наявними засобами в тому рюкзаку і успішно надати допомогу – це дуже важливо і цього треба дуже, дуже вчитися. У нас е, на даний момент навчається двадцять третій курс, і від першого курсу по двадцять другий випускний ми тримаємо зв'язок з всіма курсантами. Дуже багато цікавих історій, і пишуть хлопці, і дякують за навчання, і розказують, як в них відбувалося, скидають нам свої відео, ми потім їх демонструємо для курсантів, для майбутніх курсів. Саме цікаве те, що дивує, що приходять на посади люди, які мають уже медичну освіту. У мене був курсант, який тримав власну клініку в Мадриді. Тобто, ну уявіть, де Мадрид, а де Україна? Він повернувся до України і пішов бойовим медиком далі працювати. Тому люди з таким досвідом і все рівно вони приходять до нас і учаться. У нас є дуже активний обмін бойовим досвідом, обмін досвідом з закордонними колегами. Працювали із американцями, з шведами, з латишами, канадці зараз співпрацюють з нами, ділимося досвідом із бригадами, бойовими бригадами. Наші інструктора їздять для обміну бойовим досвідом, різні конференції, щоб не виходило так, як на початок, наприклад, двадцять другого нам дали протокол, ми маємо протокол, і він все, ми його учимо. Ні, ми працюємо згідно нових обновлень, тобто є якась новинка, новинка в протоколі, якесь обновлення по догляду, наприклад, там за пораненими або ще про лікування якихось травм. Ми це все аналізуємо і беремо, впроваджуємо його в навчання, тому що медицина – це така штука, яка не стоїть на місці ніколи. Вона розвивається, вона йде вперед в ногу з часом. І в загальному досить багато вкладають бойові підрозділи, які приходять до нас, кажуть, от нас, наприклад, там евакуація тривала стільки-то годин, треба хлопцям показати, як проводить пролонгований догляд, наприклад, або як там працювати, коли холодно, коли поранений весь в багнюці, в, в землі, як працювати з одягом. Так само дуже зараз дуже сильно проводимо гіпотермію, боротьба з гіпотермією – це таке питання, яке нагальне і на часі. Курсанти мають змогу поуправляти ен ер ка, провести евакуацію пораненого, а також поуправляти дроном для спостереження за повітрям і координувати сам наземний комплекс, куди йому рухатися. Можливо, працювати і на стабілізаційному пункті, можливо, безпосередньо на лінії бойового зіткнення, де зробити свій такий пункт прийому поранених і працювати з пораненими, а можливо навіть і працювати під час евакуації поранених. Наша підготовка поділяється на три блоки. У нас іде перший блок – це лідерство, бо безпосередньо посада бойового медика – це посада сержантська. Бійці, які плануються на цю посаду і прийшли до нас на підготовку, вони повинні пройти цей курс, тому розуміти, що хто такий сержант, для чого він в Збройних силах України, що таке в загальному сержантський корпус. Після закінчення курсу лідерства переходимо вже безпосередньо до самої навчань на бойового медика. Ідуть як лекційні, так і практичні заняття. В кінці самого курсу у нас йде вже симуляційне відпрацювання, це, скажімо так, третій блок, де безпосередньо комплекс це проходить заняття, і курсант згадує всі моменти, які йому давали, давали всі лекційні заняття, всі практичні навички, з'єднує в одну структуру. Тобто це загальне заняття, починаючи з зони під вогнем і закінчується евакуацією до найближчого стабпункту. Ми стояли в населеному пункті Зеленодольськ, то Росія використовувала, як ми знаємо, тероризувала мирне населення. Попав снаряд касетний від града в автомобіль цивільний, і дві дівчинки-близняшки, вони, ми надавали допомогу її меншій, її сестрі меншій. І вона прибігла до нас, ми її качали, в неї була зупинка серця, ми її качали, і ця мала дівчинка прибігла, нас бере за руку, каже, не, не чіпайте її, вона вже все померла. Але завдяки моїй колегі, яка не здавалася і дуже довго, там більше години, годину сорок вона її качала, все-таки вдалося привести цю дівчинку до життя і врятувати. Коли ти бачиш свого побратима, якого ти там місяців чотири, тому п'ять евакуював, і він дзвонить до тебе, я буду в місті, сьогодні йдемо на каву, вип'ємо кави. І ти бачиш його здоровою кінцівкою, яку могли, могли б ампутувати або відрізати. І це, мабуть, саме найкраща подяка.
Пане Дмитро, я помітив у вас на руці, я так розумію, тату з рядками віршів. Розкажіть, будь ласка, що це, що це, якщо можете, звичайно.
Так, це тату Катерини Поліщук, «Пташки з Азовсталі». Мені сподобався її вірш, і в одній з соцмереж вирішив написати до неї. Ми були на Запорізькому напрямку, вона якраз тільки тоді звільнилася з полону, вже опублікувала свій вірш, який вона написала в полоні. Я написав до неї з проханням написати на листочку почерком своїм особистим, і особистим почерком, і вона мені написала, відповіла, написала, скинула. Я поїхав в тату-студію і набив вірш. Це для мене так буде згадка про те, як бойові медики, наскільки в їх є сили і духу, волі пробути на Азовсталі, а витримати полон, продовжувати працювати і не здатися. Це є символ, який надає мені сили працювати далі, тому що Катерина була бойовим медиком, ну а я бойовим медиком, і безпосередньо наша робота подібна. Тому це так як е, символ незламності.